«Човни» – так назвала свою пісню співачка Марія Чумак на псевдо «Мрія». Вона написала її у той день, коли російські військові підірвали Каховську ГЕС. Зараз Марія живе у Львові, куди переїхала від початку повномасштабного вторгнення. 6 червня, пригадує, пережила ті самі відчуття, що й 24 лютого 2022 року.
У мене вгостювала моя оперна співачка, подружка Оля Дядів. Ми з нею прокинулись, і Оля каже: «Маша, підірвали ГЕС». І ми просто постійно нон-стоп. Я зразу сіла за пісні, тому що коли в мене стрес, я сідаю за пісні, бо я просто так можу поїхати мозком. Коли в мене занадто бурхливі емоції, мене просто паралізує зовні, а внутрішньо тягне писати пісні. І тоді ми просто кожен день, кожну годину, кожну хвилину перевіряли новини, були серцем разом з нашими рідними.
Води вийдуть з берегів, тоді готуй човни. Ми в кроці до весни, і тільки час зупинить нас.
Друзі мої, це Мар'їнське, Дніпропетровська область.
За 2 тижні до підриву російськими військовими Каховської ГЕС Марія написала приспів до пісні. Потім, розповідає, чернетку відклала, бо на той час не зовсім розуміла, про що і для чого текст.
Коли трапилось те, що трапилось, трапилась ця величезна трагедія, я відкрила цей чорновик, і я зрозуміла зразу, про що я писала тоді. І ми вже тоді в той ж самий день з моїм другом доробили слова і записали цю пісню просто зразу.
Рідні дівчини залишились у Херсоні. Затопило, говорить, і їх майно – дачу у Комишанах.
Вони для мене герої, вони приклад того, як переживати все одно, не дивлячись ні на які перешкоди, переживати усі незгоди з вірою в світле майбутнє, все одно з кріпкою сердечною вірою. Я просто дуже щаслива, що маю з ними завжди зв'язок.
Зараз Марія Чумак продовжує займатися творчістю у Львові. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.